Блін, а як перевірити, чи вона включилась? <laughs> Пікнуло.
Ну, а как ты? По телефоне.
Ну ладно, не базарь. Не пали свой телефон. А ну возьми мій телефон, глянь. Пісок такий гарячий.
Ты по песку не пройдешь, сразу говорю.
Друзі. Та й може кросовки зараз одіну.
Один шлеп.
Друзі, всім привіт. Зараз вам познімаю міський пляж. Типа твої шльопки?
Ну, один мои шлеп.
Ну що, ти знайшов?
Как я найду, если мне надо код твой знать, пароль?
А, ну дай. А ладно, я зараз сам гляну. У мене пальчик пароль. Все, я знімаю себе, давай. Де ти там? Все, я погнав, короче, прогуляюсь. Так, друзі, зараз пройдемося по пляжку. По пляжу.
Oleg, шлепки две штуки.
І та ти мені казав, я помню. <laughs> Дуже гарячий пісок. Зараз підемо в одне місто. І, короче, я там зайду в воду. Накину полотенце, щоб не згоріти. Сонце сьогодні жорстоко пече. Такі є. Сильно кричать не буду, комментировать, щоб менше привлекать. Сейчас там такий заход є. Дивіться, качки шурують этот, як його. Опять я не засік время. Ладно, будемо считать, що ми 4 минути з вами знімаємо качури. А в мене є, кстати, чипси, но я не знаю, їх, наверное, нельзя кормить чипсами. Ряску шурують, маламурять ряску.
Водичка чиста, дивіться яка. Зараз ми ще в друге місце підемо. Чик. Надо, короче, з вами зайти, там, де буде менше людей. У мене родич вчора віддихав. Будемо називати його так, родич. Короче, казав 50 гривень пиво. 50 гривасей бокал пива. Чи львівське, чи чернігівське. Дивіться, передягальні. Це, звісно, я серйозний вам зараз обзорчик такий на 12 хвилин, а може пару відосів зроблю. Короче, місця дуже багато для відпочинку. А вон ще одне кафе. Кстати, відкрите. Я там не знаю. І там розценки. Дивіться, можна в теніс пограти. Давайте я вам цей знак покажу. Де що знаходиться, стрілочки, все як полагається. О, даже відеонаблюдення. Відеонагляд, да? Чи як правильно сказати? Родича взяв тапки, бо я в кроссовках, як завжди. Ой, та, да. Тут, конечно, вже не поіграти. Столи покривило. Їх не з цього не було робити. Не з такого. О, бачите, мої тін, всім привіт. Всім мирного неба отакого. І гарного всім дня. Івана Купала продовжується. Коротше, неділя, людей просто багато. Тоді, коли я сюди приїжджав на велосипеді, будній день був були даже грибки вільні, можна було підтусити. Ладно, давайте.
Пройдемося по этому. Ну, це, мабуть, вони всі одинакові, все одне показують. Я не пойму, чого тут не зробити покриття такі, ну, накриття від сонця, як грибки. Зробили те, то і все. А ще, мабуть, повинен бути, я думаю, брезент. Бачите, хто під деревцями, хто під грибками. Зараз підемо розценочки глянемо. Як воно робота. Короче, непонятно, як работа система. О, да. Короче, хоч мені авторських прав не бахне случайно. Шашлик, башлик. Шашлик, башлик. Окрошка сотка, кукуруза 50. Кого цікавить каяки, чи як їх правильно назвати?
В принципе, и сейчас будет.
Цинкують нам. Короче, можете взяти каяки поплавати. Зараз підемо де-то булькнемося.
Чуєш, присилав, він стоїть на Соборності 38 і буде, да, їхати на Марії Квартирці.
Дивіться, можна поіграти. Та тоді ми з вами їздили, ну. Зараз по гарячих слідах. Волейболи, парочка, передягальні, указателі. Все чики-піки. Хто хоче покачатися.
Що, поплаваємо з вами тут. Щось так тут. Коротше, тут заходів багато. Ой, щось тут водичка прохолодна. Ладно, зараз ми підемо в друге місто. Та вже людей везде багато. Но я советую краще приїжджати в будні дні. Воно там забувся названня. Теж якесь типа комплекс для відпочинку за забором. Я там вам знімав. Що він свистить? Свисне в ху. Там теж дирка є, знаєте, як кажуть. Коротше, взяв баночку пива з собою. Випив. А тут, якщо покупати, полтинник, я вам уже казав. Зараз треба нам десь зайти, скупнутися. Чи тут, чи на слідуючий пляж. Давайте тут. Тут, а я тут, а ти тут. О, дивіться, качки вже сюди приплили, хочу, щоб я їх чіпсами нагодував, да? Чіпси любите? Ні, качкам нельзя чіпси давати. А ну, зараз давайте. Водичка тепла вже, була прохолодніше.
Никита, а в мене є маленький м'ячик. Я не Никита, я вообще Ой, боже, Назар. Камера. Привет.